Доброго-доброго раночку, друзі! Як бачите, а якщо не бачите, то вам краще зайти до нас на ютуб-платформу і подивитися, що в студії вже не тільки Андрій Воробець та Аліна Кутілова, а ще й Софія Денисюк сьогодні із нами. Команда молодих, активних юнаків і дівчат, яким не байдуже, в якому суспільстві вони живуть, буде сьогодні про сміливість, про впливовість молодих людей у нашій країні. І все це про проєкт та рух «Урбанрух» У міста є Я. Софія, вітаємо вас, дуже раді бачити.
Привіт, привіт. Боже, ви такі бадьорі зранку. Хочеться аж надихнутися вже щось робити.
Скажіть, у міста Києва є ви чи немає вас?
Ми є.
Ще в яких міс- містах ви є? Де ви є?
Боже,
А давайте, а давайте ми для початку почуємо, що це взагалі таке.
Розказуйте нам все просто.
Тому що коли я до вас на сторінку зайшла, бачу неймовірна кількість інформації, ваших проєктів і ваших справ.
окей.
Як же ж з'явився ваш рух? Що це таке? Яка е, ідея, мета у вас?
Угу. Насправді це проєкт, який давним-давно задумувала наша засновниця Ірина Озимок. Вона написала книжку для дітей «У міста є я», де, власне, простими словами пояснює, що таке місто, як в ньому жити, що може робити дитина, простими речами про важливе. Та? І от, власне, скоро буде рік, як вона мені зателефонувала, ми навіть вчора згадували двадцять третє листопада, і каже, я хочу зробити таку активність, бо це супер важливо зараз, особливо в контексті відбудови, особливо в контексті того, що молодь – це не люди завтрашнього дня, це реально люди сьогодення. І мало хто знає, наскільки це потужна сила. І деколи просто треба підштовхнути. Власне, цим ми займаємося. Чим унікальний наш проект? Це форма позашкільної активності, ми це називаємо навіть не уроки, заняття, тусовки, де збирається така вмотивована молодь, підлітки, і разом з менторами, які проходять також наше навчання, досліджують своє місто упродовж одинадцяти тижнів і в результаті створюють ідею зміни в місті, покращення міста. Так, потім будуть нам пітчити ці проекти. От я вже сьогодні там вушком один підслухала київський, ідею київського проекту, вже натхненна і знаю, що це буде круто. І, власне, цього року ми вже матимемо другу хвилю випускників. Це така друга хвиля. Ми реалізовані вже у двадцяти семи містах та громадах нашої країни.
А саме, які нам такі, можливо, самі основні, тими,
Ой, та це ж буде довго.
Це всі обласні центри чи це не тільки?
якими ви, тими, якими ви пишаєтеся?
Ще не всі, а ми всіма пишаємось.
В Курську у вас вже є щось?
От це такий план на наступний рік.
<laughs> План на наступний рік.
<laughs> Так. Ні, насправді ми намагаємося, у нас взагалі такий план, аби ми були всюди, так? І очевидно, що ми там точково починали. Наприклад, під час першої хвилі це була весна-літо. В нас було двадцять три навчальних осередки і не лише в великих містах, але й маленьких громадах, наприклад, Бояни, Олександрії і так далі. Ми вважаємо, що неважливо, де ти, ти можеш покращити свій простір із села, це теж дуже круто. І ми за це вболіваємо, для, за те, щоб в селах була українська молодь, і вона їх покращувала. Якщо говорити про цю хвилю, ми зараз маємо шістнадцять осередків, і це від Запоріжжя до Києва, від Черкас до Миколаєва і так далі. Що важливо, значний відсоток наших учасників, менторів і людей, які взаємодіють, це, власне, внутрішньо переміщені особи. Наприклад, у нас є в Черкасах дуже класна громадська організація «Халабуда». Це релокований центр з Маріуполя. І так як ці люди стараються, мало хто старається, ми всіх любимо, але ми, власне, за тебе підтримувати ініціативи, щоб вони не згасали і люди продовжували робити щось класне, бо є кому робити і є ті, хто хочуть робити.
А скільки цих людей, які ось хочуть робити, творити, змінювати?
Угу. Загалом ми рахували, що в нас п'ятдесят один ментор, це, власне, ті люди, які реалізовують програму, а підлітки вісімсот десять, це ті, хто або вже пройшли програму, або зараз проходять, а взагалі спільнота людей, які всі в цій тусовці, це понад тисячу двісті зараз. Та. Але у нас є новинка, от якраз класна можливість вам про це сказати вперше.
А, ми будемо перші!
Та, та,
Андрій!
Ми вже не підлітки, але окей, послухаємо.
ексклюзив. <laughs> А ми у всіх кличемо.
Андрій такий щасливий цією новиною. <laughs>
<laughs> Я вже теж, насправді, не, не, не в ту, не в той бік іду, <laughs> якщо чесно.
Не в той бік.
Да, да. Але, словом, про що я? Ми хочемо більше працювати з спільнотою і робити такі унікальні закриті можливості для наших підлітків, і не лише для підлітків, для громадських активістів, для наших партнерів, для архітекторів, для гостей, для всіх, хто хоче рухати міста, втілювати зміни в своїх містах. І от, власне, ми зовсім скоро анонсуємо першу зустріч закриту з зірковими амбасадорами нашого проєкту. І будемо працювати також в цьому векторі.
А якщо я так простими словами, тобто підлітки збираються, вони створюють якийсь певний проект, і потім цей проект починають втілювати.
Угу. Е, як коли? Ну от ми насправді за це лобіюємо, ми усіляко підтримуємо.
Угу. Угу.
Сенс насправді не просто... Проект – це не фінальна точка, так? Це один із важливих компонентів, але не найважливіше. Для нас найважливіше, аби діти пізнали своє місто через різні теми, через тему доступності, через тему екології, через тему бюджету міста, різні теми абсолютно. І що важливо, аби кожен зрозумів, що не потрібно чекати завтра, що вже є сьогодні, і що навіть ви, навіть коли вам десять років, ви можете змінювати своє місто. Наприклад, актуальні запити створення петицій. Діти в нас, на жаль,
Угу.
Угу.
сьогодення таке, що ми потребуємо цього. І якщо запитати, чи, от, умовно, ви знаєте, як писати петицію, створювати, я думаю, можливо, так, але більшість людей, коли в них...
Ну, я зайду на YouTube, подивлюся, як писати петицію.
Ну, так, але, словом, це ті якісь такі актуальні потреби, які є, так, і ми намагаємося йти в ногу з часом, і що важливо говорити, власне, про відбудову, бо це Це те, що ми не оминемо насправді.
Угу.
Про проекти. У нас є класні е, випадки, щасливі кейси, ми це називаємо.
Які саме були е, здійснені, реалізовані, так?
Так, реалізовані, так.
От яким ви пишаєтеся? От проектом, яким ви
Е, ми пишаємося
Всіма
пишаєтеся.
всіма.
пишаємося. Я,
А я, ну,
А давайте
я, я вже знаю цю
я, я, як
без цього. Ну
відповідь.
можна любити одну дитину менше, другу більше?
це, будь ласка, ну це, ну це.
Ні, якщо серйозно, от хотіла би поділитися, наприклад, бо, бо це вже випускники першої хвилі, і це така історія в певному контексті довершена.
Угу.
У нас є Кома, це в Кропивницькому громадська організація, і, власне, діти в наші урбанрухівці, ми їх так називаємо, придумали створити літній кінотеатр.
Угу.
Власне, громадська організація їх підтримала, діти навіть виграли грант на реалізацію цього.
Вау.
Та, і от, власне, влітку, влітку створили. І було відкриття, і це так, вау, ти думаєш, боже, діти на таке здатні. Або часто до нас приходять мери на зустрічі, і от, власне, в Чернівцях під час говорять, це такий діалог, та?
Щось просять чи щось дають? Говорять. Ну, це вже добре.
Але, повірте, підлітки часто сміливіші, ніж дорослі, і можуть поставити таке запитання, що я така думаю, ого, треба повчитись вас, як вести інтерв'ю.
Звісно, я знаю. <laughs>
Словом, і, власне, діти презентували там колекцію одягу, який вони перероблюють, ресайклінг, круто, клас.
Вау. Угу.
Потім Івано-Франківськ, у нас діти поїхали в села і робили сміттєпереробні станції по селах. А ще, що важливо, нам здається, що ми на це впливаємо, діти обирають професії. Наприклад, цього року вже випускники першої хвилі були вступниками до вишів і обирали також архітектурні факультети.
Угу. Клас.
І ви сказали вже про відбудову України. Я думаю, що моє питання буде таке, насправді, досить актуальним сьогодні, тому що як ви мотивуєте молодь, підлітків сьогодні в час війни бути в цій країні, в своєму місті і працювати, щоб покращувалось місто і покращувалась наша країна?
Угу. Угу. А от ви знаєте, питання риторичне, бо мені здається, що ця молодь більше мотивує нас. Реально, от коли ми починали, навіть ніхто не усвідомлював, наскільки це буде потужний проєкт, але все ж у світі робиться для людей, з людьми, про людей, і без людей би цього не було. І ми, власне, притримуємось такої, от в Памфірі є класна фраза «Люби те, що ти робиш, і роби те, що ти любиш». Це, мені здається, про взаємодію всіх нас. Тому в нас, навпаки, є вішліст і лист очікування і громадських організацій, і підлітків, які вже хочуть там далі з нами продовжувати це робити. Тому е, поки це є, я думаю, що все буде добре в нашій країні. Але коли ти спілкуєшся з цими підлітками, я думаю, боже мій, оце країна в надійних руках. Ми не були такими. Це абсолютно інший рівень свідомості, мені здається. Тому е, ми всіх запрошуємо. Ви можете знайти нас.
Тобто можна безкоштовно до вас долуча...
Так.
долучатися, писати вам просто в тому місці, де людина знаходиться, вона пише вам.
Угу. Е, так, насправді найпростіший шлях, який можна бути для підлітків, особливо це ж підлітки, та, юзають Інстаграм, заходьте в Інстаграм, TikTok, Facebook, пишіть урбанрух У міста є Я.
І пишіть, я з такий-то, такий-то, з такого-то міста, а далі ми вас перенаправимо, знайдемо вам місце у місті вашому і будете втілювати і рухати міста разом із нами.
Круто.
І знаємо, що ви сьогодні прийшли до нас не сама. І у нас є ще одна гостя, яка більше нам розкаже, а саме а, з точки зору підлітка саме.
Так.
Тому що зараз ми послухали Софію, яка є координатором цього проєкту. Але як же ж на проєкт дивляться підлітки і насправді чим вони вмотивовані, ви почуєте вже після невеличкої музичної паузи.
Ну і, звісно, як тут не включити ось цю пісню, так, це моє місто.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч. Це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч. В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим, інколи ні.
Радіо М.
Поки ви спите, майбутнє вже п'є третю каву. Прокидаємося разом.
Радіо, Радіо,
Незалежна українська радіостанція.
Радіо М.
Це моє місто! Саме ця пісня у нас була в прямому ефірі, і ми продовжуємо говорити про міста, а саме про рух у міста є я. І вже біля мене сидить наша нова гостя Діана. Ми тебе вітаємо у студії. Дякуємо, що ти сьогодні тут і що ти нам саме розкажеш як підліток всю правду, що там насправді відбувається і як там.
Перше питання, хто такі підлітки? Розкажи нам, будь ласка. Підлітки, підлітки, хто такі підлітки?
Питання, чому підліткам цікаво ось бути в русі у міста є я?
Це...
Е, мені здається, насправді це цікаво підліткам, перш за все, громадсько активним, які хочуть щось змінювати, які розуміють, що вони можуть бути рушієм в громаді.
І вони розуміють, що, наприклад, в Києві є проблеми з урбаністикою, з архітектурою. Тобто є певні проблеми, які підлітки хочуть вирішувати, і вони знають, що вони можуть цьому допомогти. Так, вони не можуть повністю там прийти до влади і сказати, так, ну ми зараз носимо то-то-то, але та-та-та-та.
Трішечки пізніше це відбудеться.
А це буде там після вісімнадцяти, після універу. От, але зараз вони вже можуть своїми знаннями покращувати і зрозуміти, як діяти далі і працювати на користь міста.
Класно. Скажи, будь ласка, а от е, Софія нам розповідала про проекти, які там пишуться. От є, осо-, особисто ти, який, в якому проекті ти бра-, ти брала участь, чи, чи писала, я, я, як цей проект називався, чо-, чому саме він?
Ой, насправді... Ой, насправді багато проєктів, в яких я приймала участь, навіть і не перечислити того, що я вважаю себе громадсько активною.
Угу.
І, ну, тобто, <laughs> да.
Вау!
І тобто,
Ну, ми теж тебе вважаємо громадсько активною, якщо ти так багато кількості проєктів брала участь, що не перечислити, але от якесь щось от таке от, ах.
ой, ну, я прям зараз не згадаю, бо одразу мільйон думок, мільйон досвіду випливає з цього, і прям конкретно зараз не можу сказати якийсь один, бо, знаєте, коли виносиш один, то обділяєш інший, а в кожному є якась родзинка, якийсь досвід, який ти здобув саме там.
Угу.
І які саме е, зміни ти бачиш в тому, що ви робите?
Які саме конкретні зміни?
Ось у вас є проєкт, ви, е, у вас є місто, у вас є питання, у вас є виклик, у вас є там якесь питання, яке ви хочете, і ви приносите туди зміни, і ось ви бачите, о, класно, вийшло, ось це мені, мені подобається, цей результат.
Мені здається, зміна, вперше за все, відбувається в нас самих, бо урбанрух нас вчить багато нових скілів, нових знань, тобто взаємодії між собою. От, і мені здається, що оцей кінечний проєкт – це просто результат того, самопокращення себе в першу чергу.
Тобто це якась така переміна мишлення в тому плані, що я можу, це потрібно, і ми взагалі про це, якщо ми взагалі про це говоримо, то це вже якийсь певний крок хороший в цю сторону.
Так-так, це про впевненість в собі в першу чергу для мене.
Угу. Скажи, будь ласка, які навички ти здобула от під час участі в всіх цих проєктах, про які ти говорила, за весь час? Як правильно називаєте, Софія сказала, я вже, в мене вже вилетіло.
Урбанрух у міста є я.
Так, ні-ні-ні, <laughs> це, це я пам'ятаю.
А,
Урбані, як це? Ур...
урбаністи?
Урбаністи, о, от, будучи ур- урбаністкою, так, от що ти здобула для себе, особисто відкрила в собі.
Та, та. Чесно, на заняттях урбанруху я покращила свій soft skill команд, командна робота.
Угу.
А, у нас там дуже часто є якісь завдання в команді. І от мені здається, що перше, що приходить мені на думку, це командна робота і праця в команді. Тобто, що ви домовляєтесь, що там хтось пише, хтось там тримає папір, хтось розказує. Тобто, ви навчились взаємодіяти між собою, і вже потім ви можете здобувати якісь знання, які hard skill и.
Ну, я так розумію, що <laughs> трошки роботи, роботи.
Тебе теж туди треба, Андрій, щоб ти навчився в команді працювати, а?
Я не знаю, чи я не, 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 цей, не, як це, не, не порушу цю команду, <laughs> скажімо так. А ось що, якщо от говорити про ось цю командну роботу і взагалі саму, саму цю ідею, чи бувало таке, що от, ну, ти кажеш, соціально активна там себе вважаєш, чи бувало таке, що у вас не активні підлітки приходили і через це вони ставали активними?
А я якось,
Чи це суто для вже соціально активних, хто визначився? От він такий активіст?
Для лідерів.
Та.
ну, знаєте, я якось не аналізувала, бо я бачила приклад лише на собі, але я бачила, що приходили трішки замкнені в собі люди, і вони, ну, а вже ж люди різні, і є ті, ті, які не хотіли розкриватися, а були ті, які прийшли на урбанрух, і вони вже до цього намагались бути соціально активними, і урбанрух лише підштовхнув їх і зробив е, лише сильніше, що от у нас є менторка, яка нас підтримує, у нас є команда, яка завжди зрозуміє і не осудить, тобто і завдання оці не будуть якось оскаржені.
Угу. Ага. Угу.
Ну, можуть, але це не буде прямо як в школі.
Угу.
Тобто мені здається, що урбанрух дав розкрити крила, проте вони можуть бути розкритими тільки коли ти цього захочеш.
Угу.
От, а якщо ти цього не хочеш, ну, ніхто тобі не допоможе.
Так класно, що все повертається до себе, що
Та,
Угу.
я маю дивитися на себе, що зміни відбуваються в мені, що е, все,
та.
Я хоч повинен цього захотіти.
все, що... Так, так, так.
Так, не хтось прийде мені і скаже, ей, давай, захочи.
Та, та, та.
І ти такий, добре, захочу.
І якщо ми вже говоримо про тебе, то які цілі ти ставиш перед собою на найближче майбутнє?
Ой, на найближче майбутнє, от прям цілі. Не задумувалась, чесно.
Можливо, мрії там в тебе ще якісь є, от що
Там, ну.
Ну, в мене є, в мене є дуже давня мрія, це стати журналістом.
б, що б ти хотіла?
<laughs> Я знаю, це взагалі не про урбаністику.
Чому це? Ми, ти знаєш, як ми впливаємо просто нереально. Зараз після всіх цих програм люди підуть дивитися, що в них не так в їхньому місті, і почнуть писати нам. Давайте, скажіть там на все радіо, що у нас тут проблеми з цим і з цим. Тому журналістика це теж в якійсь мірі про вирішення таких... Це... І, і тебе вже, бачиш, є вже перший, перший крок туди.
Та, та, дякую.
Клас. Клас.
Що ще?
Е, ну, там далі по мелочі.
<laughs> Так, таке основне я вам скажу, а далі, ну, це, це таке.
Та-та-та. Особисто.
Е, так, супер. Дякую, що, що ділишся. Е, скажи, будь ласка, а ось е, м, тобі подобається твоє місто?
Ой, ну чесно, це болюча тема, того що...
А, ну, звісно.
І у вас, до речі, було навіть опитування, якщо я не
<laughs>
Та, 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 та.
помиляюсь, про те, наскільки подобається підліткам їхнє місто і що їм найбільше болить. Що ти можеш про це сказати?
Це було опитування не лише для підлітків, тобто і доросла аудиторія могла залучатися, і ми отримали величезний фідбек, там, де ми просто побачили, як різні люди по-різному дивляться на місто.
Угу.
Хтось писав, мене все влаштовує, хтось писав, забороніть людей з собаками в парку, хтось писав а, там, що...
Забороніть забороняти людям ходити.
А парк для людей з собаками якраз.
Та-та-та-та-та. Хтось писав нам взагалі, типу, відновіть мурали, там ще щось. От, і тобто кожен по-різному дивиться, але особисто я, якщо чесно, ну, я не буду зараз з вами лицемірною, бо це моя точка зору, і...
Супер, класно. Ми на це не розраховуємо, якби, коли
Ну,
Ми тут Ми тут про щирість.
Задаємо питання.
Та, ну мені особисто Київ не подобається.
Не подобається.
Ні.
Я навпаки, для мене Київ це просто, я не знаю.
Давай топ. Андрій, тебе ну не запитували зараз.
А, ну дякую. Ну це моя програма, я можу тут щось сказати.
Вас багато.
Давай топ п'ять речей або там топ три, що от не подобається і що треба змінити.
За що тебе не будуть потім хейтити, ти теж про це <laughs> подумай.
Ой, ну чесно, знаєте, навіть на вихідних я йшла з друзями по Хрещатику, і мій друг, він взагалі з Луцька, переїхав в Київ.
З такого прекрасного міста, Луцька, а?
Та-та-та-та.
Ого.
От, і він е, йшов по Хрещатику і такий каже, ой, ну я не люблю Київ. І моя подруга його питає, блін, а чого? І він тупо зупиняється на Хрещатику, так посередині Хрещатику, показує на якусь яму і каже, і це столиця! <laughs> І це просто та-та-та.
Говорить Київ, столиця України.
Та-та-та.
То що ж таки треба змінити, якщо є питання?
Е, насправді, щось, я не можу сказати, що саме можна змінити зараз, бо я, знову ж, це не, не, не аналізувала і не думала про це глобально, але мені здається, якщо прям хочеться полюбити Київ, ну в мене особисто такої думки нема, і е, не хочеться мені. Тобто я якось до інших міст тягнусь чомусь. От, але в Києві, в Україні,
Яке твоє улюблене місто в Україні? Угу.
Яке місто ти змінюєш, проєкти, над чим працюєш?
ну, прям проєкт не працює, але якщо брати прям улюблені місця, ну це, звісно, якісь туристичні, типу Львову і Чернівців.
Тобто, Ки... Ки...
Ну,
<laughs> я просто з Чернівців, і коли мені хтось скаже, він любить Чернівців, мені якось, знаєш, воно, типу, ріже вуха. Але бачиш, я з Чернівців приїхав в Київ, може тобі з Києва треба поїхати в Чернівці, і так ми рокіровочку зробимо.
насправді так, є такі, та є такий момент, що коли ти живеш в цьому місті, ти ж, ну, тобі надоїдає, а потім коли...
Ти просто занадто багато знаєш про це місто.
Та-та-та-та-та-та. А коли приїжджає якась нова людина і каже, блін, ну ти живеш в Києві, як так, ти не гуляєш двадцять чотири на сім, там оцими вуличками, ну як ти можеш?
Так, так, так.
Але варто тільки десь кудись поїхати і потім повернутися додому, і починаєш цінувати і рідну землю, і, і ту ямку в Києві, і ті там нерівні дороги, і що ще там
Все. Це моя ямка.
в моєму місті.
Та.
І що там.
Да. Але насправді це теж якийсь вайб, напевно, от навіть якісь такі речі, які от я згадую зараз Чернівці. Чому мені там, наприклад, Чернівці на, на моїх очах вони якось змінювалися, і мені е, запам'яталося те, що було до там, і мені, можливо, там е, чомусь е, там Чернівці, вони так якось важкувато здаються. Хоча слух, всі слухачі наші з Чернівців, я люблю це місто, в мене прописка з Чернівців, я приїжджаю туди, все, все гаразд, нема ніякого хейту.
Співай, співай далі, це моє місто.
<laughs> Нема ніякого хейту, але мені здається, коли ти проживаєш саме в цьому місті, ти можеш більше побачити цих проблем, так? От більше, більше зрозуміти, як їх ем, навіть вирішити, напевно, так?
Та.
І тому е, ця, ця ініціатива – це дуже класна штука, коли люди, да, тому що підлітки це ж теж люди, правильно?
І класно, що це робить молодь, і це роблять підлітки. І так багато людей думає, на що я впливаю. І наша тема сьогодні якраз про контроль і про те, на що ми можемо сьогодні вплинути, що ми можемо контролювати.
Угу.
Що б ти могла сказати людям, які думають, що я ніхто, мене звати ніяк, я нічого не можу, або підлітки, молодь, хто сьогодні такий, та що це за країна, чому я тут маю бути? Що б ти сьогодні хотіла сказати?
Є гарне прислів'я, якщо ти мрієш бачити багаття, будь іскрою. От, і е, так, бути багаття, бачити багаття, ти маєш бути іскрою.
Класно, я таке не чув. Якщо ти хочеш бачити багато...
Як хочеш бачити багаття, маєш бути іскрою.
Клас.
От, і це ж правда, що е, вогонь, він з багатьох маленьких іскринок. І от якщо кожна іскринка подумає, та, я нічого не зроблю, я цей вогонь не запалю, але насправді оці от об'єднання іскринок, вони можуть зробити більше і більше.
Угу.
Тобто, мені здається, треба опиратися на це прислів'я і думати, що навіть якщо ти думаєш, що в тебе нічого, ну, ти нічого не можеш зробити для міста, або ти там не маєш якусь думку, чи не впливаєш на щось, то ти можеш знайти таке об'єднання людей, які можуть допомогти тобі в цьому. І от ви будете вже не одні, у вас буде багато цих іскринок.
Угу.
І от разом ви створите це багаття.
Це так потужно, що навіть немає, чесно, що додати.
Клас. Я якраз хотів додати, але окей, якщо ти кажеш, що немає нічого додати, то, то окей, я вже, <laughs> я вже буду, я вже буду мовчати тоді.
Просто вау. Андрію, мені здається, завжди є до чого додати, завжди є, є його думка.
Бо я ж тест сьогодні проходив, ти ж, ти ж сама знаєш. А насправді, якщо зараз нас слухають якісь підлітки, які от, ну, о, це якась така класна штука, але що я можу? Я ж, типу, я ж маленька іскринка, невідомо, чи, чи я та сама іскринка, яка потрібна, щоб, щоб ти, як, як би ти зараз мотивувала цих людей написати вам зараз, доєднатися, прийти, спробувати, якими словами?
Ой, яке важке запитання.
Що разом можна, що, що разом можна зробити більше.
Кажи, ой, та приходьте.
І Діана вже сказала про це, що коли одна іскринка, то їй здається, що я ніхто, але коли долучається ще одна, і ще одна, і ще одна, і стає насправді ціле багаття.
Так. Та, я можу сказати, що має бути бажання щось робити.
Угу.
Без цього бажання щось робити і чимось допомагати, ну, теж нічого не буде. Тобто ця іскринка буде просто лежати на траві і не запалиться.
Угу.
А якщо у тебе якийсь потенціал, якісь мрії, думки, то навіть якась маленька ідея, яку ти можеш втілити, і ти хочеш е, допомогти якось суспільству, то чому б не спробувати і не прийти? Особисто, як це було в мене, е, я завжди відчувала всередині себе якийсь запал, що от я можу щось робити, і я в якийсь момент зрозуміла, що треба пробувати себе всюди, де тільки можна, де це безкоштовно, де це платно, де це, ну, тобто, де можливо, да, де є можливість для підлітків, де мені це буде цікаво особисто.
Угу. Де є можливість.
І Я можу сказати, що е, от якщо пробувати, то воно в якийсь момент вийде. І ти знайдеш своїх людей також. Оці свої інші іскринки.
Круто.
Діана Жигуліна сьогодні була з нами.
Дя...
Я впевнена, що ми ще почуємо про неї.
Дякую.
І нехай дійсно ця а, сміливість, цей запал, ця впевненість, вона буде не тільки в твоєму житті, а й поруч із тими, хто, хто біля тебе. І, друзі, ми дякуємо вам, що ви сьогодні були з нами. Це Ранок Live на Радіо М. Піднімали, пробуджували, говорили, місцями задавали незручні питання, ставили перед вами Андрій Воробець та Аліна Кутілова. Тому ви завжди можете знайти нас і написати нам в соцмережах, якщо у вас ще є питання, побажання або коменти, ми чекаємо на них.
Дякуємо, що були з нами, а ми вдячні за те, що маємо змогу бути з вами, тому що кожен ранок він, знаєте, таке враження, що важче і важче в нашій країні дається, але не опускаємо руки, продовжуємо. Харків, ми з тобою, всі міста України, ми з тобою, ми з вами, і ми хочемо сьогодні побажати всім плідного, дуже-дуже хорошого і благословенного дня. Нехай у вас все вийде, нехай те, про що ми говорили, воно сьогодні не дає вам спокою і виліться в якісь серйозні класні наслідки, які ви зможете а, вже через якийсь час для себе зібрати і пожати.
Обіймаємо вас, друзі, і до зустрічі у наступному ефірі.
Пока-пока!
Друзі, ще не вечір. Прокидаємося з Радіо М.
Ранкове шоу «Ранок Live» на Радіо М. З понеділка по п'ятницю у прямому ефірі з восьмої до десятої. РадіоМ. Пробуджуємо Україну разом.